KIA CERATO дві тисячі сьомого року випуску. Має пробіг сто сорок одну тисячу кілометрів. Бензиновий двигун один і шість літрів, трансмісію механіка. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, подушки безпеки водія та пасажира, клімат-контроль, магнітола з Bluetooth, легкосплавні диски ер п'ятнадцять. Автомобіль у хорошому стані, компактний та надійний міський автомобіль з невеликою витратою палива сім-вісім літрів. Є можливість перевірки на ес те о.